Доброго дня! Декілька слів про паяльну лампу. Чому її назвали паяльною? Тому що коли людина з нею працює, тут є бензин, вона горить, пари бензину, плюс виділяється чадний газ, людина це все вдихає і людину починає паяти. Звісно, я жартую. Паяльною лампою її назвали через те, що нею нагрівали ось такі паяльники. Вони були різної форми, являють вони собою мідний кусок металу, з цього кінця залуджений, і ось таким чином нагрівався він паяльною лампою і щось відповідно до завдань паяли. Вона працює за допомогою нагнітання повітря в бачок. Це створює в бачку тиск, і за допомогою цього тиску бензин піднімається ось сюди в головку. В головці він нагрівається, переходить в газоподібний стан, виходить ось з форсунки вже в газоподібному стані, змішується в цьому місці з киснем, з повітрям, і безпосередньо в головці відбувається горіння, і звідси йде струмінь вогню. Для того, щоб лампа працювала, її потрібно розпалити. Ну, для початку, звісно ж, наляти ось сюди бензину. Тут, де в нас стоїть насос, це в нас є й горловиною бака. Тобто ось у нас сюди заливається бензин. Бензин підходить любий. Головне, щоб не брудний, без масла, без всяких домішок, а так, в принципі, дев'яносто п'ятий, дев'яносто другий, без різниці. Далі, нам потрібно для того, щоб її розпалити, наляти трішки бензину ось сюди в це блюдце. Трішки бензину наляли, далі бажано покласти якийсь кусочок шмати. Це буде трохи краще так воно горіти, ніж просто бензин. Трошки довше і стабільніше. Перед її використанням потрібно пропіклуватися про дотримання правил техніки безпеки. Е, так як ви тут бачите, не можна робити. Тут ось дерево, доски, стіл. Не можна так робити. Потрібно, щоб було е, щось, що не займається. Тобто бетон, цемент, е, ґрунт, те, що не буде горіти. Я собі це дозволяю через те, що в мене ось тут під, під рукою є буквально е, в кроці є вогнегасник. Є вогнегасник, і в випадку чого я швидко зможу впоратися з наслідками нештатної ситуації. Але якщо у вас немає під рукою вогнегасника, тоді пропіклуйтесь додатково про правила техніки безпеки. Далі починаємо розпалювати. Підпалюємо шмату.
Так, у нас починає горіти і починає нагріватися головка. Поки нагрівається, декілька слів. Головка в нас ця чавунна, вона нагрівається набагато довше, ніж металева. Тому треба почекати більше часу і таку лампу з чавунною головкою розпалювати довше. Тому якщо будете десь її брати, там, купувати, беріть з металевою головкою, вони є, вони є різними. Є такі, що в нас тут такий крючечок, є ось такого плану тощо. Далі, коли лампа нагрівається, нам потрібно накачати в бачок повітря, щоб була подача. Ну і перед цим прослідкувати, щоб вентиль був закритий. За ось цим насосом потрібно слідкувати. Потрібно слідкувати саме за клапаном, щоб він не пускав бензин сюди всередину насоса, і слідкувати за манжетою, щоб там завжди воно було змащене. Тоді воно вам буде довше служити і набагато приємніше буде процес накачування самої лампи. Також іноді бувають дуже тугі клапани, що важко. Так, давайте попробуємо пустити газ. О, все, пішов вогонь. Ну, ось це вона в робочому стані, розігрілася. Трошки, бачите, вогонь має в ідеалі бути синім. Це можливо бути пов'язано з тим, що тут багато нагару в самій головці, або не, неякісний бензин. Далі, коли в нас щось погано горить, або ми можемо його ось прочистити. Щоб загасити лампу, потрібно перекрити доступ бензину. Ось так. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, поставте палець вгору.